Так, починаємо нашу нараду. Е, До моменту, коли кожен із вас потрапить в чудову рівненську сім'ю, залишається десять днів.
Дев'ять чи десять?
десять, Марія. І е, ви маєте подарувати цим рівненським сім'ям що?
Щастя, радість племінників.
Добре, але я вів не до того. Е, в першу чергу, класний, чудовий різдвяно-новорічний настрій. Все зрозуміло? Ну ви хоч кивніть головою якось чи що.
Важка публіка.
А як ми будемо знати, в яку сім'ю потрапити?
А це все визначить рандом. Люди скидають нам свої фотографії з новорічно-різдвяних свят в телеграм-канал Радіо Трек в закріплений пост. І серед них ми оберемо ту сім'ю, до якої ви відправитесь.
Того просто людям треба зайти в наш телеграм-канал, і все буде ясно.
Так, все, нарада завершена. А, ні, стоп. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А де ще двоє?
Ми тут.
Що ви там робите? Ви не можете нормально по-людськи сісти за стіл?
Ми ж гноми.